Коли у нас закінчилась нитка, коротка нитка стала, ми плели намисто. Неважливо, що ми плели намисто, чокер, силянку чи кризу. Нитку ми ховаємо однаково. Принцип дій однаковий. Тому ось в мене виходить ниточка. Я проходжу через декілька радочків бісеринок, ось через дві білі. І коли ми будемо додавати нитку, нам потрібно її вивести в те місце, де ми з вами зупинились. Ось в мене з чорної бісеринки виходила ниточка, значить, ми маємо вийти ось з цієї бісеринки. А ви виходите з тієї бісеринки, з якої у вас виходила теж нитка. Тому запам'ятовуйте і будьте уважні, щоб правильно вивести нитку. Але зараз ми її заховаємо в бісеринки. Ось проходимо по бісеринках. І можна зав'язувати перший вузлик. Ми просто між бісеринками, ось цієї бісеринки в мене виходить нитка. Так, ось цієї бісеринки виходить ниточка. І я там, де ниточка основи, проходжу голочкою під цю нитку. Утворюється ось така петелька. Я проходжу в цю петельку голочкою два рази. Утворюється в нас такий вузлик. Ми його затягуємо обережно між цими двома бісеринками ось цю ниточку основи і підтягую. Ось утворився вузлик. Далі по натягу нитки, так як ми йдемо, проходимо ще через декілька бісерин. Підтягуємо нитку обережно, щоб наш вузлик сховався. Підтягнули, вузлик сховався. Далі знов робимо вузлик. Ось під ниточку робимо петельку, проходимо два рази. Будьте обережні, дивіться, звідки у вас виходить нитка. І затягуємо ниточку. Далі проходимо через декілька бісеринок і знову повторюємо те ж саме.
І усе. Тепер цю ниточку можна обрізати. Ось.